Какой ты фига, блин, не розсипався. Доброго вечора, друзі. Катаюся біля четвертого Таврика. Давно не був на полі. Там воно погорівше. Трошки познімаю, поки в цих місцях знаходжусь. Вітер дуже сильний, мабуть, буде погано чути. Ну, щось да зніму. 1 вересня сьогодні, День знань. Погодка класна, ще пече сонечко у нас. Дорога степова, але її підсипали колись гравієм, тут колись проводили ралі, хто пам'ятає, мабуть, в нульові, 2005, 6 ще, 7, здається, ще були ралі тут, в цих місцях. Ганяли на машинах. Та колись тут і проводили фестиваль одного року повітряних куль. Хтось навіть літав на них, кажуть, мої знайомі за 1000 гривень тоді ще. <laughs> Зараз смішна така сума, але літали на повітряній кулі за другим Тавриком. Там проводили цей локацію, робили. Бачите, горіло. Пройшлась пожежа по цим місцям дуже сильно. Вигоріло все. Такі дерева попадали великі, маслинки. Погоріли. Тут звалище хтось уже робить, якась стройка. Чи це, мабуть, щось таке бите. Може, щось і бите з будівель, розвалених обстрілами. Ой, та, запах степу осінній херсонський, це не передати. Навіть трошки згарю, все одно маслинки пахнуть, якісь трави степові пахнуть. Це, хто пам'ятає, херсонці, це на все життя цей запах. Так, ну ця дорога нормальна. Хотів десь по згарищу прокататися, щоб побачили масштаби пожежі польової. А зараз, може, поверну в ту сторону.
Так. Це туди веде, це сюди веде. От повернемось зараз. Трошки проти сонця. Не дуже добре, ну. Вітер. Вітерець такий добрий гуляє.